Каже, що працювала з американською в американській агенції. Е, і, ну, якщо коротко, чи є якісь такі супервідмінності, наприклад, там від української агенції, як вони працюють, якісь там, не знаю, може, ментальні штуки?
По-перше, е, чеки прям дуже відрізняються. Е, Хто там щоб не казав, ну там я перший раз е, ну, побачила реально там за S M M шість-вісім тисяч доларів. Я така: "Ого, за S M M", типу, для мене це був розрив шаблонів. Це, ну, це реально так. Там є такі агенції, які беруть і більше. Вони дуже сфокусовані на аналітики. Їм потрібно прям дуже-дуже цифрові дані, щоб це прям все було класно, прикольно. Перформанс-маркетинг це прям ну, на той час, я думаю, зараз залишилося те, що прям відрізняється, тому що все ж таки у нас, мені здається, більше на візуальну частину, щось такого плану, то у них більш аналітичні правильні воронки, навіть можуть бути якісь препейджі там дуже, ну, дивні для нашої, там, але вони працюють. Тобто